Привіт! Я Жанна Бланк на моєму каналі Наші люди всюди. Продовжую своє попереднє відео і хочу вам зараз розповісти, які ж все-таки можуть бути підводні каміння, якщо ви знаходитесь на соціальній допомозі по тимчасовому захисту параграфа 24, або коли ви працюєте офіційно. Пропоную у всьому розібратися разом. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, подобайки, я вам буду дуже вдячна за це, як завжди. І пропоную свої безкоштовні консультації. Записуйтесь тут під моїм відео у коментарях. От, і далі будемо домовлятися вже про співбесіду або просто будемо писати один одному. От. А також пишіть, будь ласка, ще які теми додатково вас цікавлять. Мені це також корисно, щоб я знала, які вам нові теми розповідати. От беремо жінку з дитиною, яка отримує соціальну допомогу у Німеччині. І з 1 січня вона буде отримувати от на місяць десь приблизно 865 євро на двох людей, на жінку і дитину. Це в середньому. Також вам буде додатково йти соціальна допомога на оренду вашого житла з комунальними платежами, крім електроенергії. Електроенергія може коштувати в середньому десь до 80 євро, від 20 до 80, ну, в залежності, які у вас там будуть витрати. От. Може бути ще витрати на проїзний квиток, тому що дитину там в школу може возити, чи ще як там, то це, ну, може коштувати, якщо ви на соціумі сидите, то це всього буде 15-20 євро на місяць. Так? От, тобто чистими залишається у вас десь приблизно біля 800 євро. Це вам на харчі і на всякі інші витрати. Тепер беремо другу ситуацію. Коли ви працюєте, так, то спочатку ви будете одержувати, дай Бог, щоб ви одержали мінімальну зарплату 12,5 євро на годину. Це нетто. А може бути і меншою зарплата така, тому що ви ще не знаєте мови, у вас немає освіти, яка підтверджена без мови, також не підтвердити, нема досвіду, от, то може зарплата бути і менша. Ну, це так, скажімо, між нами говорячи. А так, ну, приблизно ви будете на місяць заробляти нетто десь 1200 євро в місяць, так? Коли ви працюєте. Один чоловік, який працює у сім'ї, от ви вдвох живете. Вам також прийдеться витрачати гроші на оренду вашого житла, на квартиру. Квартира може коштувати також десь приблизно 700 євро, якщо ви квартиру цілу будете орендувати. А може бути дешевше, коли ви, наприклад, захочете за кімнату тільки будете орендувати, то може коштувати і до 300 євро на місяць, наприклад.
Ну, проїзний треба буде купити, да, який буде коштувати, для вас буде дороже. Для людини, яка працює, то це десь 80, а то й 100 євро на місяць, в залежності, ну, де ви знаходитесь, в якому регіоні. От і так у вас залишиться десь від 800 до 400 євро, в залежності від ваших затрат. От такі у нас основні дані початкові, а тепер давайте порівняємо всі плюси і мінуси у цих обох варіантах. Якщо жінка працює, то вона зовсім не має часу на дитину. Займає в неї весь час її робота, поки вона доїде дорога туди і назад, так? От, і заробляє вона практично так само, як і вона б сиділа вдома на соціумі. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо не працюєш, а сидиш вдома, отримуєш так же само, і в тебе більше вільного часу, який ти можеш витратити на своїх дітей, навчання, там, ну і всяке інше. Ще така цікава річ, що коли людина працює, то вона більше платить. Так частіше за все тут є у Німеччині. І податки тут дуже великі, зате можна на соціумі дуже якби добрі виплати отримувати. Ну, такі, за рахунок яких можна реально вижити. От, наприклад, порівняємо той же проїзний квиток, да, що коли людина працює, то вона за нього платить до 100 євро, а коли не працює, то це всього-навсього 15-20 євро. Ще є така деталь, що, наприклад, коли ви знаходитесь на соціальній допомогі і вирішили кудись ходити з дитиною там, у зоопарк або басейн, наприклад, то вам всього-навсього прийдеться сплачувати дуже малі кошти, там 2-3 євро всього-навсього. А коли ви працюєте, то вам доведеться сплачувати повністю квиток за всю його ціну. Також, коли ви працюєте, то ви собі заробляєте пенсію. І це важливо для тих, хто хоче залишитись все-таки жити у Німеччині. Тобто це також дуже важливий момент. Просто я хочу вам його озвучити, щоб ви розуміли, в чому є плюс, коли ви працюєте. Коли ви працюєте, то у вас є більше шансів залишитись у Німеччині жити постійно і оформити собі ПМЖ. Є також іще така додаткова виплата, як 13-та зарплата. Вона виплачується до свят Різдва в кінці року. Ну, як у нас колись було. Додаткова вам виплата десь у розмірі 50% від вашої основної заробітної плати. Коли ти працюєш, ти розвиваєшся, спілкуєшся з людьми на німецькій мові і не деградуєш. І порівняно з тим, коли ти просто сидиш вдома.
То тут я бачу також такий є плюс. Коли ви отримуєте соціальні допомоги, так, не працюєте, то житло ви можете взяти в оренду тільки згідно норм, які за вас буде оплачувати далі джоб-центр. Іноді квартира може бути для вас некомфортна, наприклад, але тільки вона може бути для вас згідно норм, наприклад. І ви повинні саме в такій квартирі жити, а не те, що б ви хотіли, наприклад. Тому тут, скажімо так, подивитись, з одного боку вам її оплачують, а з другого боку вам може тут не подобається, а хотілося б щось інше. То вибір тут, скажімо, вже буде обмежений. Інколи в індивідуальних порядках можуть бути такі виключення, що коли дитина, наприклад, ваша навчається у школі, і далі у школі організовуються якісь подорожі для дітей, і ви, наприклад, не можете їх оплатити, то можна звернутися, наприклад, до джоб-центру, на ці соціальні служби з листом, з проханням, щоб вам, наприклад, допомогли з такими подорожами, і інколи навіть допомагають і можуть надати вам безкоштовну таку додаткову допомогу. Це саме тоді, коли ви знаходитесь на цих соціальних допомогах. На всі допомоги, які ви отримуєте, ви повинні складати звіти, підкладати чеки. Все должно бути дуже чітко і своєчасно це зроблено і відправлено туди до джоб-центру. Якщо ви цього не будете робити, то вас можуть нагородити штрафами, причому такими немаленькими. Тому це завжди підконтрольно і ви повинні це виконувати. Коли ви знаходитесь на соціальних виплатах, то вам може бути додатково єдиноразова допомога на закуплю одежі зимової, наприклад, або літньої, а також на закуплю меблів. І на одежу може бути, наприклад, на сім'ю із 4 людей десь до 1000 євро на таку закупівлю, наприклад. Ну і на меблі десь приблизно около такої суми, ну це один раз тільки можна таку суму отримати, коли ви орендуєте таку квартиру. Коли ви знаходитесь на соціальних виплатах, то у вас дуже обмежені ваші свободи. Ви не маєте права купувати щось дороге, якісь дорогі речі. Ви повинні про це увідомляти джоб-центр, і тоді відразу буде робитись перерахунки з вашої соціальної допомоги. Ви не маєте права, не увідомив кудись виїхати, відлучитися. У вас є тільки відпустка на 3 неділі, на 21 день у році, і то вам потрібно тільки отримати дозвіл, а тільки після того кудись виїхати. Якщо ви навіть не відповіли своєчасно на листи, які вам будуть надходити в той час, як ви стоїте на обліку в джоб-центрі, а в цей період дуже багато надсилаються листів, навіть цілими пачками, як ото кажуть, з будь-якого приводу. Це також буде каратися і накладатися фінансово штрафами. Тому потрібно весь час бути під контролем, коли ви знаходитесь на обліку у джоб-центрі і отримуєте соціальні виплати. Не можна нічого брати у кредит в банкі, коли ви знаходитесь на соціальних виплатах. Ви являєтесь непрацездатними людьми, і тому з вами банки не будуть мати діла. Коли ви, наприклад, захворіли і не явились на ті ж інтеграційні курси, то вам потрібно буде надавати пояснення і документи, які будуть підтверджувати поважну причину, чому ви не прийшли не тільки на самі ці інтеграційні курси, а й до джоб-центру. Точно так же це буде стосуватись і пропуску дітей у школі. Тобто тут дуже суворий порядок, який потрібно виконувати, коли ви знаходитесь особливо на соціальних виплатах. Інакше вас будуть завжди накладати на вас якісь штрафні санкції. Коли ви знаходитесь на соціальних виплатах, на соціальній допомогі, то вам також надаються безкоштовно інтеграційні курси, на які ви повинні ходити як на роботу. Можуть не ходити на такі курси лише тільки люди або ті, які хворіють, або якщо у жінки є маленька дитина, то тоді вони можуть звільнитися від обов'язку ходити на такі курси. Тут є якби свої плюси, тому що ці курси йдуть безкоштовно, а з другого боку це така дуже обов'язкова дія, що ви повинні сюди ходити і потім в кінці здати іспит. Ще я хочу наголосити, що ці всі соціальні допомоги, про які я вам зараз розповідаю, вони стосуються також і людей похилого віку, які ще не вийшли на пенсію, тобто до 67 років. Тобто вони також можуть знаходитися на такій соціальній допомозі, не працювати, і також тут спробувати почати жити, коли ви виїхали з України, рятуючись від війни. Це також вас стосується, однаково, як це стосується і жінок з дітьми. І от і що ми маємо? Що якщо у родині є чоловік і жінка, і вони вдвох працюють, то тоді в такому випадку це буде вигідно отримувати зарплату двом людям, і це буде вигідніше, чим сидіти вдома і отримувати тільки соціальну допомогу. А якщо жінка одна, і в неї є дитина, або ще й не одна дитина, то їй вигідніше буде знаходитись саме на соціальній допомозі. А працювати їй буде, якби набагато, не так вигідно. Тобто по фінансам не так вигідно, практично однаково, але більше є якби плюсів, коли вона буде знаходитись саме вдома і сидіти на соціальних виплатах.
Є ще один плюс, який я бачу, коли люди сидять на соціальній допомозі. Є такий ще один проєкт, по якому можна отримати тут професійне навчання і отримати собі професію разом з вивченням німецької мови. І тоді, от, скажімо так, ви можете, і це безкоштовне, що саме цікаве, що це може бути безкоштовне професійне навчання. І тоді ви зможете вже піти на роботу, маючи мову B1, так, маючи якусь вашу професійну освіту і отримувати вже навіть не мінімальну заробітну плату, от, а набагато таку вигіднішу. І тоді вже реально можна працювати, і щоб це було вже вам вигідно від цього. І це в цьому я бачу також великий плюс. В кінці я хочу вам порадити. Якщо ви зараз ще в Україні і знаходитесь, наприклад, в зоні бойових дій, або маєте дуже складний матеріальний стан, матеріальне положення, то ви можете їхати сміло до Німеччини, навіть коли ви жінка з дітьми, або коли ви люди похилого віку. Це не страшно. Ви це зможете зробити і покращити свій матеріальний стан, отримати тимчасовий захист і зберегти своє життя і життя ваших близьких, ваших дітей. Так, може зараз це не так швидко, прийдеться пройти через якісь бар'єри. Не буває все дуже легко взагалі в нашому житті. Але реально можна оформити все і реально все це отримувати, все, що я вам розповіла. От, тому тільки вам вирішувати, їхати чи ні. Повинні самі для себе прийняти таке рішення. І спочатку оцей час для адаптації вашої тут у Німеччині якраз вам допомагає цей період часу, коли ви саме знаходитесь на цій соціальній допомозі. На цьому я закінчую своє це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Бажаю вам удачі, бережіть себе. І ще я б хотіла вас попросити, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще б теми ви хотіли, щоб я вам розповіла. А слідуюче відео я планую підготувати на тему про землі, які приймають у Німеччині. Це питання постійно змінюється саме з нового року. І не тільки розповісти, що які конкретно землі приймають, а ще хочу трошки вам розповісти про ті міста і села, які знаходяться в цих землях, як вони приймають людей, які є складності, які є також плюси і мінуси, щоб це все зважити і далі, щоб ви вже для себе приймали вірні рішення, куди вам краще їхати зараз до Німеччини. І ще раз дякую, що додивилися моє відео. До побачення!